Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 18 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Volkswagen Touran 11-го року, 8900 ціна, 1,4 бензин, на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил, авто семимісне. Семимісне, 195 тисяч пробіг. Так, показую, як виглядає. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей, навігація і парктроніки. Renault Scenic 10-го року. Так, 6850 ціна, комплектація Bose, 1,5 дизель в рідній фарбі, 220 тисяч. Так, пробіг. Є. Так, авто відчинене. Так виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Opel Zafira. 9 рік, 6350 ціна, 1,7 дизельний двигун, авто свіжопригнане, 192 тисячі пробіг. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, є кондиціонер. Ой, перепрошую. Так виглядає по колу. Peugeot 5008 14-го року, 11 тисяч ціна, 1,6 дизель, 120 кінських сил, 220 тисяч пробіг.
Так, клімат-контроль, коробка автоматична, парктроніки. Volkswagen Touran, 2005 рік, 5700 ціна, 1,6 бензин, 115 кінських сил, шестиступенева механіка, контакти є, 225 тисяч пробіг, свіжо пригнана. Так, клімат-контроль. Ну, може, трошки вам буде видно. Citroen C4 Picasso. 11 рік, 6700 ціна, 1,6 бензин, 156 кінських сил, автоматична коробка передач, авто семимісне, 193 тисячі пробіг. Відчинене авто. Показую детальніше. Так, хвилинку. Є. Так він виглядає. Клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Mazda 5 14-го року, 9950 ціна, 1,6 дизель, 160 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, дисплей. Так, тут трошки буде вам видно. Є парктроніки. Volkswagen Touran 4-го року, 5400 ціна, 1,6 бензин, контакти, щоб вам було видно. Думаю, що має бути. Так, бачите, стан. Шестиступенева механіка. Renault Scenic 11-го року, 7450 ціна. Так, зразу є контакти. 1,5 дизель, 110 кінських сил. Так, 4 електросклопідйомники, шестиступенева механіка, мультикермо.
Парктроніки. Peugeot 5008, 13 рік, 7900 ціна, 1,6 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, світлий салон. Так, думаю, стан вам добре видно. Так виглядає автомат, є клімат-контроль, парктроніки. Renault Scenic 13-го року, 8500 ціна, семимісний, 1,5 дизель на автоматичній коробці передач, 115 кінських сил, 198 тисяч пробіг. На жаль, нема контактів і власника не можу знайти. Сильно затоноване авто і запотіло трошки, на жаль, нічого вам не покажу. Є парктроніки. Volkswagen Touran, 4 рік, 6150 ціна, 2-літровий бензин, 150 кінських сил, 175 тисяч пробіг. Дозвольте. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат, фаркоп і парктроніки. Peugeot 807, 7 року, 5100 ціна буде ще торг, 2-літровий дизель, терміновий продаж. Дзвоніть, уточнюйте. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так вона виглядає. Так, а тут не буде вам видно, на жаль. Mazda 5, 13 рік, 9300 ціна, 2,5 газ-бензин, автоматична коробка передач. Шестимісне авто, 170 тисяч пробіг. Так, показую детально салон. Мультикермо. Так виглядає автомат. Клімат-контроль. Так, тут другий ряд сидінь, два місця. І ззаду ще два. Є парктроніки. Volkswagen Touran, третій рік, 5200 ціна, 1,6 бензин. Свіжопригнана, обслужена, 226 пробіг. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Фаркоп.